Чи напише він протягом тижня? Давайте будемо дивитися. Розклад підійде для тих, хто чекає смс, хто чекає повідомлення. Чи напише він протягом тижня? І для того, щоб ви розуміли, чи підходить вам цей розклад, ми подивимося, що між вами. Чи трапилося, чи просто він не виходить на зв'язок. Давайте будемо дивитися. І подивимось, да, що між вами. Давайте, що між вами? Угу. Посралися. Дівчатки, я извиняюсь, цей розклад підійде тим, хто посварився, дуже сильно посварився. Знаєте, от коли ви говорили щось, або він говорив щось, що ранило вас. Тобто людина не доказувала структуровано, де був правтик, де було неправильно щось зроблено. Людина це робила через гординю, через власну гординю. Понимаєте, тут гордість грає роль, тобто мені без тебе хорошо, я і без тебе проживу. Я правий, понимаєте? І між вами зараз взагалі не зрозуміло, що ви не спілкуєтеся, тому що місяць у нас виходить. Давайте, чи напише він протягом тижня? Чи напише він протягом тижня? Ну, довше, дівчатки, довше насправді. Не протягом тижня, йому дуже важко буде зібратися із думками. Вообще, так, 2 тижні, він вообще подумає, поки посидить, подожде, поки ви напишете, понимаєте? Тобто, коли він зрозуміє, що ви йому не напишете, от тоді, да, тоді, звісно, він до вас прискаче. Да. Дівчатки, він до вас прискаче, це однозначно, він вже хоче вам написати, але він не буде цього робити. Він не буде цього робити, він буде чекати, поки ви йому напишете, понімаєте? Тому тут 2 тижні, ну да. Але от, знаєте, як йому потрібно зрозуміти, що ви не будете писати, що ви не будете йому там казати, що ой, ну вибач мене. Особливо, якщо він був десь неправий, понімаєте?